Шостий вечора в Україні для вас працює команда інтера. і Я Анастасія Даугли. Новини на цю годину маємо такі: чотири людини поранені на Запоріжжі під час ворожих обстрілів протягом доби по області росіяни завдали майже 500 ударів. Більше про оперативну ситуацію на прифронтових територіях та у самому обласному центрі розповість наша запорізька кореспондентка Інна Гогой. Вона на прямому зв'язку. Інно вітаю і розповідай, будь ласка, як минає у вас цей день. Вітаю наста щодо людей, чотирьох людей, які постраждали, усі вони дістали поранення під час дронової атаки на обласний центр, а також Запорізький район. Серед тих, хто отримав травми, двоє поліціянтів, а також дві літні жінки наразі, усі постраждалі перебувають у лікарнях у стані середньої тяжкості. У них перелами а також забої і осколкові поранення. Нагадаю, що Запоріжжя та района окупанти атакували безпілотниками рано вранці у суботу, коли люди ще спали у своїх домівках, оскільки було і рано і це вихідний день. Ну і власне як розпов. Відають місцеві жителі. Вони як тільки но почули звуки наближаючихся безпілотників, почали швидко виходити у коридори. І Вже після вибухів у квартири полетіло скло. А також деякі речі. Ну і власне люди кажуть, що удари від безпілотників вибухи власне було чутно. по всьому місту. І ось що розповідають самі запоріжці про цей черговий ворожий терор. Прошу послухати пряму мову. Почула это самое, и что-то так тревожно стало, я там села возле двери, вот так вот обняла голову, потом слышу, оно летит вот по нарастающей, прям вот слышно, что думаю, сейчас где-то вот возле нас будет. Ну и как-то так вот все это пережила. Страшно, конечно, Ну і власне росіяни атакували місто чотирнадцятьма безпілотниками. Внаслідок обстрілів побито за два десятки житлових будинків. А також пошкоджено цивільну інфраструктуру, Зокрема, це магазини, банки, також парковка, де згоріли автівки людей і чималих руйнувань зазнав склад гуманітарної допомоги. Там також сталася пожежа, яку ліквідовували близько семи годин. Ну і власне сьогодні у місті тривала ліквіда. Ція наслідків цього ворожого удару працювали комунальники, які латали вибиті побиті дахи, а також вибиті шибки. Ну а загалом, окрім Запоріжжя, протягом останньої доби росіяни обстріляли по області ще 13 населених пунктів. Це території, також Пологівського, Васильівського і Запорізького районів були не лише безпілотниками також для ударів застосовували авіацію, гатили артилерію та реактивними системами. Така ситуація, і власна така обстановка зараз у нас у місті і по області. Насте передаю вам слово. Дякую, колего, за надану інформацію за станом справ на Запоріжжі. Пильнує Інна Гогой. На Херсонщині окупанти полюють на цивільних дронами. Як повідомили в ОВА після атаки російських безпілотників, поранено місцевих жителів у Комишанах, Кіндійці, Дніпровському районі Херсона та Антонівці. Усіх ушпиталили загалом за минулу добу, у наслідок обстрілів окупаційної армії, один чоловік загинув у Микільському, поранена жінка у Білозерці. Ворог атакував 30 населених пунктів області, накривав мінометами, артилерією, авіабомбами, пошкоджена багатоповерхівка та 10 Приватних обійсть понівечено стільникову вежу, газогони, господарчі споруди та приватні автівки. З Береслава на Херсонщині поліція евакуювала трьох місцевих жителів. Відео з боді камер оприлюднили правоохоронці. Людей вивозили броньованим автомобілем із захисною сіткою, діяли максимально швидко, аби росіяни не поцілили дроном. Евакуйовані це сусіди з однієї вулиці, і через постійне полювання окупантів на місцевих вже не могли вийти з хати. Людей успішно переправили до безпечнішого населеного пункту. Все, все, не спішить. Все, торби взяли. Все, приїхали, всіх нормально. Паспорта дайте, будь ласка, живі здорові Чотирма некерованими авіаційними ракетами росіяни обстріляли минулої доби Харківщину. Як повідомили в ОВА, у наслідок атаки у Куп'янську пошкоджено приватний будинок. Нині з міста волонтери, ризикуючи життям, під ефпів дронами вивозять людей. На цивільних військових Російської Федерації полюють безпілотниками на оптоволокні. Росіяни стирають Куп'янськ з лиця землі. Який вигляд має місто нині? Подивіться. Вулиця Садова. От ми забирали людей. Слава Богу, що вони всі виїхали. Ті, що ми спіли виноски. З цих двором ми забирали людей. Оце був, щоб ви розуміли садик. Капець, ми не проїдемо тут, на жаль. Ужас, Куп'ян скромняют, не то слово Стреляют. Люди эвакуируют здесь завчасно. На Купінському напрямку фронту зафіксовано п'ять атак російських окупантів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, сили оборони відбивали штурми росіян біля Кіндрашівки, Петропавлівки, Голубівки і Новоплатонівки. Більше про тактику окупантів розповів пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади Помста Віктор Пономарьову. Стосовно механізованих штурмів за останній час ми їх не помічали, оскільки ну мас масові колони техніки знищувалися всіма можливими засобами враження, от нині окупанти засовить тактику малих груп: це накопичення, просування, просочування вночі або під покровом дерев, коли власне важче виявити подібний рух. Стосовно мотоциклів, нині вони намагаються ну, використовувати в принципі будь-які транспортні засоби, які можуть власне їх доставити якомога ближче до ну до ділянки фронту. На Сіверському напрямку росіяни вже третій тиждень застосовують хімічну зброю. Про таке повідомили у прес-службі бригади Рубіж Національної гвардії України. Отруйна речовина з боєприпасів швидко поширюється по бліндажах та низинах. Загалом ворог активізувався на цьому відтинку. Військові кажуть, росіяни для штурмів використовують мотоцикли та цивільні автомобілі. Ще 1200 тіл повернули в Україну згідно з домовленостями у Стамбулі щодо репатріаційних заходів. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. І додали, російська сторона стверджує, що тіла належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям, і тепер слідчі правоохоронних органів спільно з експертами, установами МВС, проводитимуть експертизи та ідентифікацію тіл. На Хмельниччині затримали жінку, яка коригувала російські авіаудари по області. Як повідомили в СБУ, ця місцева жителька 59 років ФСБ завербували її через телеграм. Агентка мала відстежувати локації сил оборони і передавати. Координати окупантів цікавили запасні командні пункти та адмінбудівлі ЗСУ. Окрім цього, жінка за інструкцією російських кураторів виготовляла саморобні вибухові пристрої. Затримали її, коли вона шпигувала поблизу військової частини, вилучили телефони з доказами. А вдома знайшли складники до вибухового пристрою. Арештовані загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сьогодні в Україні день пам'яті згадуємо про те, що 250 років тому імперська армія Росії зруйнувала Запорізьку Січ 1775 року за наказом Катерини II знищено останній осередок української козацької державності. Після ліквідації інституту гетьманства Запорізька Січ залишалася єдиною суспільно-політичною та військовою силою, що уособлювала. Українську автономію Петербург вбачав у січі конкурента. Запорізьку старшину звинуватили у зраді та відправили на каторгу кушового атамана Петра Калнишевського, ув'язнили в Соловецькому монастирі. І стартувала колонізація так званої Новоросії. Так стали називати степове причорномор'я. Після ліквідації січі більша частина козаків перейшли на землі Османської імперії та утворили Задунайську Січ. Іран випустив по Ізраїлю десятки ракет у відповідь на ізраїльські удари по Тегерану. Нагадаю, Цахал атакував десятки військових об'єктів у Тегерані, серед них оборонні системи, бази корпусу вартових ісламської революції та ракетні склади. За даними іранських змі, загалом по Ізраїлю випущено близько 50 ракет. Летіли вони у напрямку Тель-Авіва, Хайви та Шкелону. Ізраїльські системи ППО активно працювали для перехоплення загрози. На тепер ізраїльська сторона не повідомляє про влачування. Аня у цілі натомість близько п'ятої вечора Цехал дозволив мирним жителям вийти з укриттів. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беняміннетаньягу заявив, що Іран заплатить високу ціну за смерть цивільних. На тепер влада повідомляє про сім загиблих і ще кілька. Зникли базвісти у результаті ракетного удару, який зруйнував низку житлових будинків у Батямі. Ще четверо людей загинули на півночі Ізраїлю вночі, коли іранська ракета влучила в їхній будинок у місті Тамра. Ми ведемо екзистенційну війну, яка тепер зрозуміла всім громадянам Ізраїлю. Подумайте, що б сталося, якби Іран мав ядерну зброю, яка б сягала ізраїльських міст. Подумайте, що сталося б, якби Іран мав 20 тисяч таких ракет, не одну. Ми розпочали війну порятунку проти подвійної загрози знищення, і ми робимо це дуже інтенсивно. Наші солдати, наші пілоти літають іранським небом. Іран заплатить високу ціну за вбивство мирних жителів, жінок. Дітей, яке вони скоїли навмисно, ми досягнемо своїх цілей і завдамо їм нищівного удару. Вони відчують нашу міць. Тегеран припинить удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль зробить. Те саме про це заявив іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Він назвав удари ізраїлю по морському газовому родовищу південний парс дуже небезпечним актом. Мовляв, це перемістило конфлікт у перську затоку. Очільник іранського МЗС звинуватив Ізраїлю у спробі саботувати ірансько-американські переговори щодо ядерної угоди. Водночас він упевнений, що ізраїльські атаки не могли відбутися без погодження з боку Сполучених Штатів. У Кропивницькому проводять ярмарки професії, де працедавці презентують вакантні посади. Нині наймачі активно запрошують на традиційно чоловічі робочі місця жінок. Чи готові українки перекваліфіковуватись та опановувати нові професії? Наш матеріал. Водії потрібні, машиністи-екскаватора, оператори і контролери я вже називала так. Навіть мені треба є такий відділ реалізації послуг з юридичними особами. Мені там треба інженер і економіст. Представниця водоканалу Ірина Ніколайчук розповідає про вакантні посади на ярмарку професії у Кропивницькому. Одна зі слухачок, 38-річна Людмила. Вона вимушена переселенка з міста Нова Каховка. Там була продавчиною. Окупація. Ми два місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати, тому що. Там не життя, я все розглядаю. Мені цікаво, і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати. Жінка вирішила змінити свій фах і набути нових навичок. Зараз намагається зорієнтуватись, які професії затребувані і на які варто навчатись, щоб надалі без проблем мати роботу. Для себе цікаво, я почула водій тролейбуса. Це мене зацікавило, тому що ми. Не необхідно водійські права, що я не повинна зараз вивчитися на водія. Просто а відразу вони навчають вже три місяці. Навчання йде, і я отримую права, і там відзначається, що я водій тролейбуса і можу працювати. Нині на підприємствах бракує фахівців із професії, які раніше вважались умовно чоловічими на обласному водоканалі. Вакантна майже сотня посад. З них більшість це слюсарі. Тож роботодавці готові навчати та працевлаштовувати жінок на нові для них спеціальності. За 30 років досвіду до своєї роботи Я перший раз зіткнувся з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна і за три роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. Тому хотілось би побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії. Оператори задоволеним чекаю на цих жінок, будемо навчати їх. Шукаємо операторів в верстаті з програмним керуванням. Бажано, щоб це була жінка, тому що дуже складно в наш час зараз знайти чоловіка. Наразі у нас працюють уже молодь 19-20 років. Але коли великий об'єм, нам не вистачає працівника. На ярмарку професій у Кропивницькому чимало відкритих посад презентували самі роботодавці. Тож усі охочі могли дізнатись з перших уст і про умови праці, і про можливість безкоштовної перекваліфікації та перспективи працевлаштування. І багато чоловічих професій переходить в жіночі руки. І служба зайнятості не стоїть осторонь. Ми сьогодні пропонуємо вакансії близько півтори тисячі вакансій, актуальних є по області. Водійки, верстатники широкого профілю, слюсарі, трактористи, машиністи, слюсарі колісних транспортних засобів. Такі заходи у місті у різних локаціях планують проводити повсякчас. Пропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Далі марафон передає до рук Ірини Баглай. Вона готує експертну розмову. Дякую, Самі G7. З якими сподіваннями, і цілями на нього їде Україна, і чи лишиться вона пріоритетом для лідерів світу за кілька хвилин? Про це будемо говорити в ефірі. Це за країну, яка піклується про дітей.